Що ж, усім доброго дня, вас вітає радіо Порш, з вами ведучий Артур Кушнір, і сьогодні в нашій студії знаходиться людина, про яку, напевно, чув кожен українець. Це військовий з Азовсталі, який пройшов 200 кілометрів пішки, щоб врятуватися від полону. Це військовий Олександр з позивним «Схід». Привіт.
Вітаю, радий <laughs> бути на вашому ефірі. Дякую за запрошення.
Слухай, можеш трішки розповісти взагалі про себе, тому що якщо хтось, можливо, не чув, взагалі, от хто ти є.
Я звичайний солдат, на сьогоднішній день займаю посаду командира відділення безпілотних авіаційних комплексів, але свій шлях я почав досить давно. Народився і виріс в місті Луганську, який з 2014 року окупований. В кінці 2014-го мені довелося тікати зі свого дому, зі свого міста. І на початку 2015 року я приєднався до лав тоді ще полку «Азов». Служив там 5 років, приймав участь в бойових діях, потім звільнився і деякий час працював на цивільних суднах в охороні від піратської активності близ берегів Африки, Сомалі, там Червоне море, Аденський залив. Повномасштабну війну також зустрів в океані і повернувся для того, щоб прийняти участь в обороні країни.
Угу.
І вступив в тоді ще ТРО «Азов Київ». На сьогоднішній день цей підрозділ має назву «Третя штурмова бригада».
Угу.
Приймав участь в десантній операції гелікоптерів Маріуполь. Там пройшов бої і успішно вийшов звідти, не потрапивши в полон після закінчення бойових дій в Маріуполі. Наразі займаюся безпілотними авіаційними комплексами, є командиром екіпажу і далі продовжую службу для захисту територіальної цілісності і незалежності нашої країни.
Я зрозумів. Скажи, давай трошки поговоримо про твоє дитинство, якщо ти не проти. Взагалі, ким ти мріяв стати в дитинстві?
Футболіст.
Серйозно?
<laughs>
Як так вийшло? А чи була вже в тебе тоді думка, що ти станеш коли-небудь військовим?
Ні, ніколи такої думки не було. Більше того, я уникав до 2014 року служби в армії, так як на той час армія була повністю розвалена і нічому корисному на той час в армії не навчались, тому це
Угу.
Якщо людина туди потрапляла, це був такий зря втрачений час.
Угу.
І я свідомо, як сказати, да, на сьогоднішній мові ухилянт був. От, але тоді бути ухилянтом було не соромно, на відміну від сьогоднішнього дня.
Я з тобою згоден. Скажи, а от ти після 11 класу, ти закінчив 11 класів школи?
Так.
Ти після 11 класу пішов кудись вчитися?
Так, я навчався на кухаря.
Військового?
Ні, <laughs> звичайно, в ресторанах.
І ти закінчив, так?
<laughs> Так.
Ага, я зрозумів. Окей, а коли ти от пішов на кухаря, батьки підтримували цю ідею?
Так, в принципі, вони не були проти. Да і я, в принципі, чому я тоді пішов, не із великої там любові до кухні їжі, а просто не знав, куди йти, і такий, ну, піду туди. <laughs>
Типу, не став футболістом і вирішив шукати десь себе в іншому, да?
Ну, да, ну, в принципі, зі спортом якось у мене саме в футболі не було я якихось там серйозних досягнень, і, в принципі, я грав в такому на любительському рівні і на професійний рівень так і не вийшов.
Угу. Ну, а ти з дитинства займався футболом?
Так.
Угу. Окей, а скажи, які в тебе є такі теплі спогади з дитинства? От, можливо, якісь моменти такі цікаві.
Там подорожі з батьками до Криму, до Євпаторії, до Ялти, Алушти. Не знаю, як у всіх, напевно, час проведений на вулиці з друзями.
Ну, таке типове дитинство в ті часи.
Ну, да, звичайно, нічого особливого, просто як у всіх.
Угу, зрозумів. А якби ти повернувся в дитинство, що б ти сказав от, собі маленькому? Якусь пораду дав би собі?
Так, дав би, роби як хочеш і втілюй свої мрії в життя, нічого не бійся. Це твоє життя, ти живеш його один раз.
А ти дотримувався цього правила, чи це ти вже з часом дотримувався завжди, да?
Так, я дотримувався завжди. Так.
Окей, хотів ще також поговорити ж про цю історію, про яку вже знає вся країна. Взагалі, ти вже про це розповідав неодноразово, але хотів би дізнатися про твої емоції в той момент, коли ти от вирішив так поступити, взагалі, що ти відчував?
Ну, я вирішив так поступити не в той момент, да, коли гарнізон виходив в полон. Я вирішив це ще коли сідав в гелікоптер, тобто за багато часу до цього. <laughs> Що
Тобто ти вже завчасно розумів, да?
я завчасно розумів, що або, ну, нас, наприклад, в Маріуполі там деблокують, і ми будемо йти на прорив, там, можливо, або я просто загину, і все. І такий варіант, як полон, я, в принципі, ніколи для себе не розглядав.
Угу. Тобто ти категорично.
Тому так сталося, що на останні дні оборони Маріуполя я був ще живий, і ну, довелося якось <laughs> виходити з ситуації і виходити з оточення.
Угу. А ти знав, що от ти дійдеш, чи ти все-таки не знав, куди ти йдеш? Які в тебе були думки?
Ні, ну деякі плани були, і там, напевно, знати, чи дійду я, чи ні, це ж ну, було неможливо, але я знав, що я спробую.
Угу. Типу, все рівно краще так, аніж віддатися.
Так.
Я зрозумів. Окей, а як би ти описав всі емоції, які тоді відчув, отак декількома словами?
Впевненість в собі і розуміння, що да, шансів небагато, але краще спробувати, ніж не спробувати.
Угу. А зараз, от як ти себе почуваєш, що ти успішно добрався, слава Богу, там от зараз тебе трішки, я вже розумію, вже інше життя, от як ти себе зараз відчуваєш?
Ну, не зовсім то інше. Далі військова служба, далі війна. На сьогоднішній день, там, да, як я казав, займаю посаду командира і виконую далі бойові завдання на лінії зіткнення.
Я зрозумів. Я хотів би тебе попросити ще дати якусь пораду для молодого покоління, яке зараз зростає, воно подивиться це інтерв'ю, і щоб ти порадив щось дітям, там, підліткам, щоб ти хотів від себе сказати.
Пам'ятайте, що ви можете більше, ніж самі про себе думаєте. Тобто, я би сказав так, що ви думаєте про... Да, якщо ми візьмемо 10-бальну шкалу від 1 до 10, то ви думаєте, що ви можете на 4.
Угу.
Ваші мами думають, що ви можете на 2. Ми, досвідчені бійці, командири, думаємо, що ви можете на 7. А реальність ж такова, що ви можете більше, ніж 10. Тож розвивайтесь і досягайте своїх мрій та цілей, нічого не бійтесь, життя одне.
Я дуже тобі вдячний за те, що ти так поділився своїми емоціями. В принципі, ми будемо на цьому закінчувати. Дякую, що ти все ж таки виділив на нас час. Тому всіх до нових зустрічей. Я сподіваюся, що ви винесете якийсь урок з цього такого коротенького інтерв'ю. А я нагадую, що це було Радіо Порш, з вами був ведучий Артур Кушнір, і сьогодні у нас був військовий з позивним «Схід».